Добрий день, шановні телебенці. Хочу повідомити раз про тиждень, який минає, про те, що відбулося на цьому тижні. Ну, перш за все, це відвідування нашої громади, головою військової цивільної адміністрації нашої області Філіпом Проніним. Проїхали по декількох об'єктах: основу це промисловість, фермерське господарство, «Екокрай». Керівники ознайомили із виробництвом. Все сподобалося і сподіваюся, що і запитання, які задавали, і пропозиції, які е, отримали наші керівники, а також обласні керівники щодо можливості використання продукції даних підприємств, будуть в майбутньому враховані. Протягом тижня відбулося ще декілька подій, про які хотілося повідомити. Нашу громаду. Перш за все, це продовжує підтримувати Збройні Сили України і знову певну партію обладнання передали на військову частину А-7313. Крім того, були підсумки роботи взагалі за рік на потреби війни. Наша громада закумуляла і оплатила, передала обладнання, матеріали, ліки. В межах більше ніж 70 мільйонів гривень. Це велика сума і це робота всієї нашої громади, нашого бюджету, наших благодійних організацій, але необхідно іще більше в 2024 році. У нас е, продовжують будуватися і реконструюватися сховища. Так, е, Новаки завершилася реконструкція укриття. У дитячому садочку, яка буде працювати для двох закладів і для садочка, і для школи. Тому з нового року вже повноцінно будуть працювати офлайн і навчатися діти як в школі, так і розпочне повноцінно працювати дитячий садочок. Завершуємо роботу по виконанню нашого плану і проекту «НЕВКО». Ось, іде вже така налагоджена робота систем диспетчеризації по підприємству. Намагаємося врахувати всі ті недоліки, які були під час провадження і можливості отримувати достовірну інформацію за роботою насосних агрегатів, за тиском у системі і багато чого іншого. Це дасть можливість як робити аналіз, так і. Безумовно мати об'єктивні е, день в день е, е, інформацію, і цифри щодо використання електроенергії та подачі води. Але вже те, що процентів на 30 ми е, е, зменшили і витрати електроенергії, і покращили роботу самого насосного обладнання, це вже є великим. Результатом ще один напрямок нашої роботи це робота із різними фондами, в тому числі державними, по створенню умов для роботи з ну, критичними версіями населення, і з проблемами, які виникають в сім'ях. І тому у нас спочатку жовтня місяця і під кінець грудня завершується вже робота над реконструкцією приміщення під притулок, який буде працювати. Для тих громадян, які попадуть складну ситуацію, і їм необхідно буде якийсь певний час перебути поза межами сім'ї. Шановна Гуденська громада, щиро вітаю вас з новим 2024 роком. був складний, важкий військовий. Багато родин були в горі, попрощалися із своїми рідними людьми, які загинули. Захищаючи нашу державу на півдні, на Сході і в інших місцях, де розташовані Збройні сили, де ведуться бої. Багато родин перебувають за межами нашої держави, віддалені і поділені сім'ї і чекають, що перемога в війні і мир в Україні прийде скоро, і вони повернуться додому. Але й приємні новини, що в нашій громаді близько 300 маленьких лубенців за 2023 рік народилось. Сьогодні, відбуваючи підсумки року, який минає, і дивлячись цього рік 2024, перше це велика подяка Збройним силам України військовослужбовцям, захисникам і захисницям, благодійним фондам всій громаді. За спільну роботу, військову роботу, в тилу, взаємодопомогу і підтримку, але її необхідно ще більше. І 2024 рік це ще більше випробування, це ще необхідно зорганізуватися ще краще для того, щоб отримати нарешті нашу перемогу і мир в Україні. Нехай цей 2024 рік принесе в кожну нашу родину мир. Віримо, все є і буде Україна. Щасливо всім нового року! Слава Україні!